Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, е, де можна заходити заробляти непогані кошти. Зараз, друзі, вам покажу. Дуже непогана тут реферальна програма. Е, ось тут, друзі, ви можете вибрати мову. Української, на жаль, немає. Е, так, давайте далі по проекту. І дивіться, для реєстрації вводимо номер телефону. Якщо навіть немає вашого коду, можете просто код стерти і ввести свій, без різниці. Тобто, вам треба це для входу, друзі. Потім вводимо пароль, підтверждаємо пароль. Е, пароль для входу, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. І вводимо пароль для е, оплати, виходить. Обязательно, друзі. Не забудьте. І так, давайте <clears throat> перейдемо в кабінет. Ось дивіться, як бачимо, бачите, получається, мого немає, я просто дивіться, як роблю. Раз, увів, все. Тобто без різниці, щоб ви знали, як можна пройти реєстрацію. Все, дивіться, успішно. Е, по проектові. Проект цікавий, я ж кажу. Зараз вам все покажу, друзі, розкажу. Дивіться, у нас тут є, виходить, інвестиційний план, ежедневний е, обмінний курс. <clears throat> Ну, <clears throat> заробіток, виходить, два і п'ять відсотка. Е, тобто ціна двадцять доларів. Далі у нас інвестиційний план два е, під три відсотки на п'ять днів п'ятдесят. Далі у нас інвестиційний план на три п'ятдесят відсотків, тобто цикл получається десять днів, ціна сто доларів і так далі. Тобто, дивіться, ось у нас є таблиця лідерів, як бачимо. Перший лідер вже заробив дев'ятсот шістдесят вісім, другий вісімсот двадцять п'ять, третій вісімсот двадцять. Тобто, як бачимо, е- лідери доганяють. Для поповнення, друзі, в нас тут є, виходить, ось так. Дивіться, виглядить, виходить, у нас тут тільки беп двадцять, Т Р, ну, Т Р Ц двадцять, точніше, кажу, беп двадцять переплутав. Т Р Ц двадцять, тобто, для того, щоб поповнитись, просто вибираємо ту суму, яку ви хочете. Тобто, допустим, двадцять, тридцять, е, ну, тарифний план. <clears throat> І переходимо. Тобто, кому цікаво, в принципі, тут нічого сложного нема. Вывод, служба підтримки. Пригласіть в команду, друзі. Дивіться, отут ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, тобто ви можете приглашати в команду. Зараз я вам покажу реферальну програму. Тут вона просто бомбезна, я вам скажу, друзі. Можна заробляти непогано. Тут у нас ось будуть показуватися наші ті продукти, получається, на яких ми будемо заробляти. Тобто, як бачимо, від ста доларів, триста доларів це у нас буде чотири відсотки доходу на, на тридцять днів, тобто п'ятдесят доларів, три і двадцять і так далі. Тобто, ну, проект, в принципі, непоганий. Цікавий. Я в такі давно проекти не заходив. два долара, кстати, дається, друзі, бонус. Е, як бачимо, всього людей у мене зайшло два чоловіка. Е, баланс у мене тридцять два долара. Тридцятку я буду виводити, два це як бонус, я їх не буду виводити, друзі. Е, реферальна комісія тут, дивіться, взагалі шістнадцять відсотків, тобто ставка шістнадцять відсотків. Розмір команди показується, це у мене два, дві команди поповнення. нуль, я буду заказувати зараз виплату, виходить.
Е, ставка комісії, ну, тобто е, друга лінія вісім відсотків і третя лінія чотири відсотки. Дуже непогано. Тобто можна приглашати в команду і заробляти. Е, також, друзі, у нас, дивіться, тут є закази, тобто баланс, виводний баланс. Як бачимо, виводний баланс тридцять два у мене. Тобто, ну, так і показується, виходить, з бонусом тридцять два. В принципі, як бачимо, ніяких е, проблем по проекту нічого сложного, друзі, немає. Е, далі, е, код приглашення, то есть нас наші показують, пополнить, друзі, я вам вже показував, то есть ви можете сразу заходити і поповнятися, кому цікаво. Е, вывод, е, пригласить, так, пригласить в команду, то есть приглашаємо. Е, сведения о фі-, е, фінансах, получается, друзі. Money, е, тридцять доларів, як бачимо. Money регістр два, то есть за реєстрацію два. І тридцять, получается, мій заробіток за приглашение. Так, э, запись пополнения, запись вывода, привязать счет. Друзі, заходимо для того, щоб е, виводити, нам треба прив'язати наш кошелёк. Я заранее скопірував свій кошелёк. Е, T R C двадцять. У нас тут виходить тільки один кошелёк. Ага, у нас тут ще є E R двадцять, як бачимо. Тобто на вывод у нас є два кошелька, а на завод ми тільки, я буду так само через T R C двадцять е, працювати. Все, ввели мій адрес кошелька. Нажимаємо для прив'язки. Все, як бачимо, кошелёк успішно, успішно я прив'язав, друзі. Вертаємось назад. Все, ось мій кошелёк уже е, в мене на, на проєкті, виходить, прив'язаний. Е, далі в нас є изменить пароль, е, изменить е, платежный пароль, о нас, правила комісії, то есть, і виходить, е, о нас про компанію, друзі. Дивіться, є сертифікати. Е, Представте, що у вас є один біткоін там і так далі. Тобто, дивіться, сертифікат проекту. Е, Кому цікаво, можете почитати, друзі, зайти. Проект, я ж кажу, такий непоганий. Правила комісії, друзі, то ви можете зайти, дивіться. Е, Первое пополнение на п'ятдесят, получаєте бонус три долара. Е, Первое пополнение на сто, получаєте бонус п'ять доларів. Первое пополнение на триста, получаєте бонус десять доларів. Е, Приглашаєте подчиненных пополнить на п'ятдесят доларів, получаєте п'ять і так далі. Тобто, дивіться, друзі, бонусів куча. Е, доход можна отримувати, можна строїти свою структуру. Команда, дивіться, друзі, шістнадцять, вісім, чотири відсотка. Це взагалі непогано, взагалі непогано. По машинам, як ми бачимо, тут все працює. Тобто, е, якщо ви хочете зайти перевірити, допустимо, на три дня, тобто е, е, на двадцятку. Якщо ви хочете зайти, допустимо, на більше днів, то можна заходити на більше. Друзі, дивіться, я нікого не заставляю. Е, це кожного вибор, хто хоче заходить, хто хоче не заходить.
Так, далі по проекту, в принципі, ми розібрались. Давайте будемо перевіряти проект на платежоспособність. Е, також дивіться, бачите, тут показується наш, ну, код приглашення, номер телефона, в принципі, і все остальне. Так, нажимаємо, друзі, давайте на вывод. Е, сума, як бачимо, мені доступна навіть з бонусом. Давайте так ми, так ми і будемо заказувати з бонусом. Дивіться, тридцять два. Е, сума доступна з бонусом, T R C двадцять, то есть мій кошелёк, пароль фонда. Вроде бы наче все правильно ввели. Так, э, поддержка только T R C двадцять U S D T. Ага, друзі, значить, лучше заходити через T R C двадцять U S D T. Э, выводное время от нуля до двадцати четырёх часов, минимальная сумма вывода десять U S D T. Если у вас есть вопросы, свяжитесь с онлайн-поддержкой. Итак, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Э, тридцять два U S D T я буду знімати, получається два U S D T це бонус. Е, так, вибираємо кошелёк T R C двадцять. У мене він сам автоматично вибирається, так як я його вводив. Е, вводимо пароль фонда, получається, друзі. І давайте будемо заказувати виплату. Все, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно кошти приходять дуже швидко, як бачимо, проект платить. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Е, запись вывода. Ось тридцять два. Е, тридцять два, получается, прийде мені, я так поняв, тридцять. Е, статус е, вывода, получается, не оплачен. Ну, чекаємо, по- до- доки вывод прийде. Е, время заявки. Е, це по їхньому времени, получается, п'ять дванадцять. Е, по моєму времени двадцять три тринадцять. І так, друзі, чекаємо, доки кошти мені прийдуть на кошелёк, і перевіримо. І так, друзі, ось кошти мені вже прийшли. Е, тридцять U S D T, як бачимо, без всяких проблем. Е, ось фінансові наші записи. Е, давайте перейдемо. Ось тридцять два я заказував, получається два комісія, друзі. І тридцять мені зараховано на кошелёк. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк і перевіримо. Чекайте, друзі, я введу пароль швидко. Е, так, все успішно, дивіться, тридцяточка мені прийшла, без всяких проблем, друзі. Так що, кому цікаво, можна заходити заробляти. Е, у восьмій п'ятдесят два виходить. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.